Військовий інструктор, офіцер ізраїльської армії Ігаль Левін про зміни в ЗСУ за минулий рік і про те, що цьому передувало і сприяло. Людина, зброя, місія. Як змінилися ЗСУ за 2022. Збройні сили України до 24 лютого 2022 року та Збройні сили України кінця 2022-го – це дві абсолютно різні армії. Справа навіть не в новому західному озброєнні, хоча про нього ще буде сказано, а в тому, як змінився внутрішній стрижень українського війська, у розумінні свого призначення та зв'язку з усім народом. Зазвичай такий стан називається народною армією, або, як кажуть в Ізраїлі, народ формує армію, а армія формує народ. До повномасштабного вторгнення Збройні сили України 8 років перебували в стані обмеженої війни з Росією на сході України. За ці 8 років обмеженої війни сотні тисяч українських захисників пройшли через фронт, чи як мінімум через службу в армії. Це створило колосальний резерв людей із бойовим досвідом, мотивацією, розумінням та готовністю до того, що обмежена війна переросте на щось більше і масштабніше. Саме ці люди стали головним стрижнем мобілізації, оголошеної в лютому року, що минув. І сьогодні всі сили оборони України налічують вже під мільйон людей. Це перша та найважливіша відмінність. Якщо ЗСУ колись була типовою армією нашого часу, тобто просто силовим інструментом держави і налічувала лише кілька сотень тисяч службовців, то сьогодні це велике народне загальнонаціонального рівня військо. Додайте до цього мільйону ще загальнонародний волонтерський рух, і ви отримаєте масштаби по-справжньому військової організації, небачені в Європі з часів Другої світової війни. Друга важлива відмінність – розуміння свого призначення. Якщо ЗСУ в редакції до 24 лютого не могли похвалитися якоюсь серйознішою місією, ніж стримування ворога на сході України, то нині є чіткий перелік цілей. Це захист громадян України, розгром Збройних сил РФ та повернення України до кордонів 91-го року. Воістину, українська армія, як це й було наказано класиками державності минулого, гарант захисту суверенітету української держави та народу, який живе в цій державі. Після цих двох факторів – людини, а людина – це найважливіше в армії, і розуміння місії цієї людини, тепер можна згадати про озброєння ЗСУ. ЗСУ початку повномасштабного російського вторгнення спиралися на зазвичай радянські зразки техніки. Так було трошки там всюдиходів «Хамві», трохи зразків західної стрілецької зброї, але це все була крапля в морі радянської спадщини.
Навіть українські розробки і ті спиралися ще на радянське минуле, наприклад, ПТРК «Стугна-П», яка чудово показала себе в боях. Тепер же 2023 рік ЗСУ зустріли з великим переліком не просто західних моделей озброєнь, але й їх нових зразків в тому числі. Західний підхід до створення кардинально відрізняється від радянського, а сьогодні від російського. Це ставка на якість, людський фактор, військова ергономіка, наприклад, точність систем та багато іншого. Зі старою радянською зброєю неможливо реалізувати багато концептів західного військового мистецтва, такі як децентралізація командування, автономія командирів, швидке закриття циклів, тобто час від виявлення цілі і до її ліквідації, та синергія різних родів військ у єдиному мережевому військовому механізмі. Це і є третім чинником кардинального прогресивного зростання ЗСУ за цей рік. Західні зразки техніки – це не штучні екземпляри, а масове якісне посилення української армії. Взяти хоча б всілякі броньовані машини всіх мастей та моделей, їх передано вже понад 2000 штук. Це величезна допомога, а ще сотні одиниць артилерії, ЗРК, найкращих у своєму класі, та інших зразків, аж до легкого стрілецького озброєння. Українська армія набула себе у трьох вимірах – вимірі людини, місії та якості зброї. Так, проблем дуже багато. Складний і подальший перехід, в тому числі на західні танки та авіацію. Це тернистий шлях, але головне те, що ЗСУ вже на цьому шляху, а назад дороги немає, лише вперед, до множення всіх своїх потужностей, можливостей та ефективності. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!